Я раджу Credit Agricole як активного фінансового партнера і друга своїм знайомим, родичам і близьким.
Так, звісно, я радила і буду продовжувати радити Credit Agricole Bank як надійного фінансового партнера, а також турботливого роботодавця, тому що тут аргументів <laughs> багато, я коротко скажу, тому що він того вартий.
Якщо ви хочете працювати в надійній компанії, здобувати нові знання і навички, розвиватися, якщо ви хочете відчути підтримку своєї компанії і при цьому мати гарний колектив, який вас завжди надихатиме і сприятиме вашому розвитку, то, звісно, так, в Credit Agricole ви все це отримаєте.
Однозначно рекомендую Credit Agricole як роботодавця, тому що по собі знаю, що тут кожен може знайти своє покликання, а компанія допоможе максимізувати та примножити ваш професійний рівень.
І, звичайно, я би порадила Credit Agricole як фінансового партнера, як стабільного роботодавця своїм знайомим та друзям, тому що я вважаю, що це та міжнародна група, якою варто пишатись і в якій варто працювати.